У мене з'явився мікрофон, але зламався тримач. Тому будемо якось так. Е, пропоную проаналізувати, а особливо переглянути, хто ще не бачив фільм Damien Chazelle чи Шазеля. Це музична драма «Одержимість» дві тисячі чотирнадцятого року. Тут буде така картинка, чпіньк. Це чим би ви насправді не займались, це музична драма, але чим би ви не займались, чи ви комбайнер, чи ви сантехнік, чи ви музикант, інфлюенсер і тому подібне, цей фільм вам сподобається, тому що він про самореалізацію, він про такі, такі трохи нарцисичні погляди, так, я зразу показую свої кульчики. Вольт. А, так, і ця межа між геніальністю і руйнуванням часто є одна і та ж сама лінія, просто з різних боків. В даному випадку палички, а в вашому випадку може бути чимось іншим. Проаналізуємо коротко сюжет, так, трішечки розкажу про сюжет, а також потім е, спробуємо провідчувати героїв і десь, можливо, впізнати себе, задати собі запитання. Провідчувайте, не хочу вам нав'язувати якусь свою думку, можливо, при інших обставинах я би зовсім інші акценти розставила в цьому фільмі, так? Але сьогодні є так. Отже, фільм про дуже талановитого хлопця, здібного, який е, є барабанщиком. Його мрія стати видатним барабанщиком в джазі. Так? Е, хто слухав джаз і трошечки в тому розуміється, це не є насправді так просто, тому що це така особлива, особлива атмосфера, особлива музика. І, власне, в нього є така амбіція. Він з цією амбіцією, він дійсно здібний, він дійсно працює, він вкладається, він з цією амбіцією потрапляє в таку консерваторію, так, музичну таку колиску, в принципі, він правильно робить, так? І, власне, в нього є мета, він знає, що там є один такий викладач, який готує супер таких крутих музикантів. Він сам теж в минулому музикант, він дуже це все відчуває. І, власне, він мріє туди потрапити. Він чує, що там е, слава про цього е, викладача не досить така хороша, так? Але амбіції, амбіції його рухають саме туди втрапити. І ось одного разу він репетирує, він репетирував дуже багато, він дуже багато грав, він весь час му- слухав музику, він слухав свого улюбленого виконавця, так, барабанщика, він весь час був в плейлисті, тобто він весь час в цьому такому потоці. В принципі, це правильно, так? Ми м- також будемо розглядати, що є деструктивне, а як би то мало бути, так? І будемо обдумувати, а що ми готові заплатити за цей успішний успіх. От, власне, він сидить, репетирує, і приходить цей наш Теренс. Нашого головного героя, барабанщика, звуть Ендрю, так, а приходить до нього цей Теренс. І він, власне, вже тоді починає його трішечки дресирувати. Каже, що ти зупинився, а зроби так, а те, а те, а те. І Ендрю такий: Він на все згідний, він на все згідний, і ось Теренс е, просто йде геть. І ну, він такий трохи в шоці, так, але продовжує далі займатися на барабанах. Він думає, я втратив десь трохи свій шанс, але думаю, можливо, в мене ще буде якийсь такий добрий випадок, так? І ось одного дня все ж таки Ендрю нашого запрошують до цього Теренса. Ну і перше, що він прийшов, його посадили просто перевертати іншому барабанщику ноти, так? І ось він сидить, але він вже в цій всій атмосфері. Ну і Теренс, потім будемо розбирати про кожного героя, так, будемо е, якісь такі гіпотези викладати, так? Е, ми подивимося, будемо обдумувати, чому Теренс такий, чому в нього такі методи. Я буду вкладати його пряму мову, чому саме такі його способи викладання, і як він думає, виховує геніїв. Але такі способи, чи вони, ну, не те, що надто не екологічні, але вони дуже травматичні. Ми по фільму потім почуємо, що деякі люди не витримували і робили досить жахливі речі.
І два, і. Чорт, це не мій темп! Вибачте, хлопці, ненавиджу таке робити. Якщо треба, йдіть, прогуляйтеся, попийте кави, що завгодно, бо ви будете грати доти, доки я не знайду барабанщика, який може зіграти в потрібному темпі. Я прошу вибачення у музикантів. Я серйозно, десять хвилин, двадцять, годину. Ви чуєте мене, недоумки? Дайте мені.
Тому, власне, він потрапляє в цю атмосферу і пронизується. І Теренс дуже вимогливий. І навіть якщо е, був такий там е, нюанс, можливо, ви його запам'ятали, що в оркестрі хтось там е, трохи, трошечки неправильно грав і збивався з темпу, і він, власне, вказав на зовсім іншу людину, хоча він знав, що це не він, але він сказав, це ти? І він такий розгублений, е, я не знаю, це ти? Ну, я не знаю. Ну, коротше, в результаті це був не він, але Теренс е, розізлився і вигнав його через те, що він не чув. Він не є професіонал, якщо він не чує, хто де фальшивить. Так? Тобто Теренс був супер вимогливий. Ем, далі буде розвиватися сюжет, що все ж таки Ендрю буде не просто перевертати ноти, так, а він стане тим барабанщиком. Ем, Теренс буде його муштрувати, всяко виховувати. Він буде придумувати йому всякі-всякі такі каверзні штуки, щоб видобути з нього то, ту геніальність. Так? Чи буде то вартувати? Знову ж таки, це відкрите питання. Ем, я от запрошую вас роздумати, як ми насправді знаходимо те, що шукаємо. В Ендрю ж був запит в глибині в душі, щоб йому допомогли розкрити цю геніальність, оцей, відкрити в собі цей діамант, так? І він був ладний на все. І навіть якщо е, це сім'я, це стосунки, що ми потім врешті побачимо, тому що Ендрю познайомиться з дівчиною, в них будуть добрі стосунки, але Ендрю в якийсь момент скаже: вибач, але я хочу присвятити себе повністю музиці. Я хочу годинами бути на репетиціях, і я не хочу, щоб ти відчувала брак моєї уваги, що ми про це все сварилися і про це все розмовляли. Я хочу повністю стати тим, ким я хочу. Я хочу бути всесвітньо відомим барабанщиком. І, власне, вона каже, я тебе розумію, але чи варто цього? Ну, знову ж таки, відкрите питання. Власне, е- Ендрю настільки хоче, він настільки старається, він просто в тому потоці, він від себе вимагає. Я вкладу потім таку вставку, де в нього аж йде кров з рук. Він настільки старається відпрацювати точність, швидкість, тому що для барабанщика ритм, швидкість, точність – це дуже важлива, дуже важливі складові.
Швидше! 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 Грай далі! Грай далі! Грай далі! Не зупиняйся!
І, власне, він просто викладається на всі тисячу, але Теренс ним не задоволений. Якщо ви думаєте, що Теренс каже, о, такий молодець, ні, він з нього ще, ще, каже, ти невдаха, ти лузер, давай, давай, ти, це, це, все, це твій максимум, це твій максимум. Він його жорстко, жорстко просто токсить. Я знову ж таки вкладу трохи е, оцих е, таких кадрів, так, щоб ви пробачили, повідчували, що це, ну, це не просто жарти, там просто така рвань. Е, він не лише фізично, він не лише фізично буде вимагати від нього результат, але й психологічно буде всякі важелі придумувати, так? Потім е, він скаже, чому він так робить, так? Але оці його такі дуже методи десь е, водночас надламують Ендрю і десь водночас е, і надихають, і, і вбивають, і він готовий вже просто рвати і метати. І здається, що він дійшов до якоїсь такої межі, що він просто більше не може. Але Теренс, <laughs> він готовий йти до кінця. Він готовий йти до кінця, щоб відкрити цю геніальність в Ендрю, яку він насправді бачить. Ось такі справи. Давайте тепер проговоримо про, саме про героїв. Хто був такий Ендрю? Ендрю був здібний, талановитий хлопець.
Я граю в джазовому оркестрі консерваторії. Це означає, він найкращий в країні, і я у постійному складі. Я починаю грати в конкурсах, а ще виявилося, що я наймолодший з колективу.
А як ви знаєте, хто виграє у конкурсі? Хіба це не суб'єктивно?
Ні.
Студія візьме тебе на роботу?
Ні, насправді це не студія, це назва оркестру. Це дуже великий крок у моїй кар'єрі.
Ну що ж, я радий, що ти це з'ясував. Це брудний бізнес, я впевнений. А ти розкажеш їм про свою гру цього тижня? Це відповідає твоєму титулу.
Я виграв тачдаун на дев'яноста трьох ярдах.
Рекорд школи, рекорд школи, рекорд.
Правда? Просто фантастика.
Це третій дивізіон.
А він жив з батьком, і в нього була сім'я, але, можливо, через те, що в нього не було матері, він хотів доказати, можливо, не, ну, не світові, як він хотів, як він собі думав, так, а, власне, матері, що ти якби мене лишила, покинула, тебе немає в моєму житті, а подивись, який я класний, подивись, який я крутий, подивись, який я геніальний, подивись, я, що ти втратила, ти втратила контакт з геніальною людиною, так? Батько в нього такий швидше ем, нейтральний, але все ж таки він підтримує сина, він питається, як в нього справи, він старається, так? І по відчуттям він не дуже радий, що Ендрю е, якби музикант, можливо, він би хотів, щоб Ендрю став банкіром, я не знаю, ще кимось, так? Бо він не розуміє, він, е, Ендрю не з сім'ї музикантів там, чи митців, так? А він такої середньостатистичної, і е, тато не думає, що можна цим заробляти гроші, статус і тому подібне. І Ендрю одне із завдань доказати, доказати татові, особливо мамі, всім сві- всьому світу, ну і своїм родичам. А там буде теж такий момент, де всі родичі захоплюються м- іншими хлопцями, так? Той там баскетболіст, той щось там. Е- і тут Ендрю музикант. І такий, м- м- ну, що там твоя музика? Ну, він каже, ну, я став одною, ну, я граю в одному з найкращих оркестрів, так? Він такий, ну, це ж суб'єктивно, ви там ходите на конкурс, м- а якісь гроші будуть, м- ну, яка там перспектива? Ну, таке, знаєте, ну, тобто він відчуває, як його насправді не визнають і відкидають, і це ще більше спонукає його ем, працювати, ще більше спонукає його просто рвати і метати. Він хоче стати а-ля Луї Армстронг, так? Він хоче бути всесвітньо відомим, він хоче всім втерти носа. Е, Ендрю вдасться. Вдасться, так, спойлер, так, вдасться дійти до такої межі, до такої точності. Він е, перейде ту таку зломаність і ту таку грань. Потім не показано, ким він в результаті стане, він стане відомим чи ні, але швидше за все так, тому що він перейшов ту грань. Е, Теренс його зламав <laughs> декілька разів, і вже остання фіналочка, де е, Теренса, зрештою, хто, ну, подивіться фільм, його виженуть, так, з, з викладацької діяльності, тому що він загрожує реально життю, безпеці дітей, їхній психіці. І дійсно колегія подумала, що це не вартує тих всіх зусиль, так, і він просто піде грати там в свій музичний бенд, так, і вони зустрінуться вже після, після викладання Теренса, так. І е, він запропонує йому, каже, ходи до мене в бенд, слухай, ти такий крутий, ти такий крутий, ходи до мене в бенд.
Ми будемо грати там те, що ти знаєш, ти знаєш ці композиції, тому що ми грали там в нашому оркестрі. І Ендрю такий, у-у, клас, я буду знову з Теренсом, так, тому що вони були посварилися жорстко, так. Е, Ендрю був попав в аварію, але все одно прийшов на виступ, але, ну, звісно, що він не зміг грати, так. І, е, власне, після, після того такого начебто сильного фіаско, так, перепрошую, е, вони знову зустрінуться, так? І ось е, Ендрю подумав, оце мій шанс нарешті бути знов е, з Теренсом. Але Теренс западлянку зробив. Він каже, я знаю, що це ти накляузав на мене, а, ну, в викладацький колегіум, і мене звільнили. Тому бери, бери, е, ну, і він дещо зробить, дещо він зробить. Власне, він сидить, грає, і він розуміє, що він цього всього не знає, так? Теренс його жорстко підставив, і він запросив тата, він запросив там ту свою екс-дівчину, так? Ну, не, не вказано, чи вона прийшла, не прийшла, так? Але він їх запросив, тобто він хотів нарешті показати who is the boss, та, що я чогось вартую. І тут вдруг, ну, таке фіаско. І тато вже хоче йти його забирати, і тут він повертається на сцену і сам додає ритм, і цей, щоб весь оркестр ішов за ним. Він втер все ж таки Теренсу ніс, він таку зробив колосальну швидкість, він просто з нього кров і піт падали, кров і піт падали на барабани, і він йшов далі, і він просто показав, і він побачив в очах е, Теренса оцей захват. Оцей захват він побачив. Але яка ціна цього? Тепер давайте поговоримо е, декілька слів про Теренса. Швидше за все, це людина, знову ж таки, гіпотеза. Провідчувайте, ви можете зі мною не погодитися, це теж буде окей, це теж буде нормально. Теренс, він теж невизнаний геній, так? Він розумів, що він не дотягує, але, можливо, він хоча б виховує генія, так? Тобто в нього були амбіції стати вчителем генія. І він, власне, сам зізнається, потім я вставлю е, цю такий його прямий е, монолог, він шукає генія.
Тоді Джонс ледь не зніс йому голову. А потім ще й реготав за сценою. Він проплакав цілу ніч. Але що він зробив наступного ранку? Він працював.
Працював, працював, і все з однією метою, щоб з нього не сміялися. А потім минув рік, він повернувся в Ріно, піднявся на сцену і зіграв найкраще соло у світі, найкраще із усього, що я чув. А тепер уяви собі, що б було, якби Джонс просто сказав: «Що ж, все гаразд, Чарлі. Непогано, молодець». А Чарлі сам собі подумав: «О, чорт, я таки непогано зіграв». Ну і кінець. Ніякої пташки. Як на мене, це була б трагедія. Але світові до цього немає діла. Люди дивуються, чому джаз вмирає.
І він готовий йти на все. І він казав, що е, пам'ятаєш там такого музиканта, що його висміяли, в нього кинули тарілкою по голові, так? І він рік над собою працював, і він прийшов і дав такий концерт, такий концерт, що мурахи, і дотепер це одне з найсильніших концертів, найсильніших виступів. Тому він не зламався, він пішов далі. І я шукаю такого, я шукаю самородка, я шукаю генія. І якщо, здається, я його не знайшов, і для Ендрю це таке, то ну як не знайшов, це я, чувак! <laughs> Так, і другий момент. Швидше за все, Теренса був такий досвід виховання. Так, це, можливо, був батько, тому що нічого не сказано. Він був насправді дуже ранимою людиною. Там був такий момент, де він обнімає дівчинку і каже, ти що, будеш моєю піаністкою, будеш піаністкою в моєму бенді, так? І він її обійняв. Тобто щось було в ньому тепле, людське, хороше. І теж, коли загинув дуже крутий музикант, він прийшов до свого бенду і каже, ви знаєте, сьогодні загинув, просто хотів, щоб ви знали, що він був класний.
Я просто хочу, щоб ви знали, він був прекрасним музикантом. Я просто хотів, щоб ви знали.
Був класний, він заплакав. І ну теж, тобто показано, що він насправді дуже глибока особистість, лірична, так? Але через таку свою жагу, Вольт, через свою таку жагу, то мій кіт, через свою таку жагу чогось досягнути, відзначитись, він готовий йти на все. Тобто, знову ж таки, ми можемо фантазувати, що, можливо, у нього був такий батько, можливо, така матір, можливо, такий коуч, тренер, не знаю, його хто виховував, так? Вижимав з нього сок, і він навчився цим таким токсичним прийомом. Газлайтінг, булінг, агресія і тому подібне. Він не гребував нічогісінько. І там буде таке запитання від Ендрю, а де є межа? Є межа? Він каже, межі
Але десь є межа.
Знаєте, може, ви зайшли надто далеко і просто переконали чергового Чарлі Паркера не ставати Чарлі Паркером?
Ні, хлопче, ні. От черговий Чарлі Паркер ніколи не розчарується.
Так.
Нема для того, щоб відкрити оцю геніальність. Е, власне, отаке. Е, Теренс був дуже щасливий, коли він від Ендрю домігся того, що Ендрю зробив це. І він відкрив в ньому цю геніальність. Вони двоє такі. <laughs> Так, е, він закрив свій такий гештальт, і Ендрю, і Теренс. Тобто вони, от помітьте, що Юнг про це казав, що як наші невидимі бажання, мрії і цілі шукають інших людей, щоб вступити з ними в таку коалізію і досягнути цього, закрити цей конфлікт. Тобто в Ендрю була потреба, щоб його оце витягувало з нього цю геніальність, оці діаманти, це все так. А в Теренса була потреба теж проявити свою геніальність через свого учня, відкрити в комусь цю геніальність, творчість, креатив. Чи можемо сказати, що були якісь нарцисичні розлади? Ну, напевно, напевно, швидше за все. Так, це, ну, некомпетентно ставити якісь там діагнози і тому подібне, але, ну, нотки нарцисизму були присутні, нотки такого егоцентризму, так, що я і моя ціль найважливіше, я не гребую нічим, у мене немає жодної межі для того, щоб досягнути цього. Давайте скажемо пару слів ще про це. Як би то мало бути екологічно? Так? От, наприклад, ми хочемо самореалізуватись, ми хочемо гроші, ми хочемо визнання, ми хочемо відбутися в житті, ми не хочемо просто номінально пожити. Так? Є дата народження і є дата смерті. Ми хочемо щось залишити, торкнутися якихось сердець, можливо, війти в історію, можливо, чимось запам'ятатись. Так? Але як би це мало виглядати екологічно? Напевно, от провідчувайте, тому що це відкрите запитання, ну немає якогось одного такого, знаєте, рецепту, так, що от так, тільки так і все, і, і більше ніяк інакше. Але, напевно, щодня працювати над собою, так? Але ж таки мати межу, мати цінності. Зробити якусь таку, знаєте, колесо пріоритетів, що там є сім'я, там є моя самореалізація, а там є, не знаю, якесь суспільство, так? І просто більш-менш в цьому колі рухатися і по пріоритетам. Тому що якщо тільки м- йти до цілі, ми знаємо дуже багато письменників, художників, там вони е, літераторів, вони віддавали своїх сімей, там навіть та сама Монтессорі, вона віддала вла- власну дитину там в притулок, але опікувалася чужими дітьми, так? Тобто м- Окей, що заважало тобі теж, ну, бути в сім'ї, так? Мати власну дитину, виховувати власну дитину? Що заважало Ендрю просто розділити, не фокусуватися як баран на одній своїй цілі, так? Тому що, ну, йому кажуть, а ти маєш друзів? Він каже, ні. Ну, і стосунків він не мав. І він жив тільки музикою і цим визнанням. Він каже, що буде потім, так? Він каже, мені не важливо, мені важливо війти в історію, так? Але, власне, е- про яку якість життя ми можемо насправді говорити, якщо є тільки самореалізація, якщо є тільки ціль і все. Ми, е, люди, не тільки е, там, фізичні, та, ми ще духовно-психічні. І сім'я, родина, цінності, е, якісь вища сила, Бог, е, ну, це теж є дуже важливі складові якісного, повноцінного нашого життя. Тому, насправді, е, все лишається відкритим. Кожен сам з нас розуміє, має провідчувати і зрозуміти, до якої межі ми готові йти, чого ми хочемо досягти. І чи будемо гребувати якимось такими методами і тому подібним. Запрошую вас над цим роздумати, подумати. Скажіть, як вам фільм, чи відгукується вам філософія Теренса, так? І запрошую теж провідчувати той момент, як він насправді, Ендрю, захищав Теренса. І коли йому сказали, ну давай, злий, злий, злий його, що він аб'юзер, що він погана людина, він його захищав. Він казав, ні, нормально. Так, тобто, інколи як ми покриваємо якісь такі теж аб'юзивні всякі речі, власні і чужих людей. Я вам дякую за увагу і до наступних розборів.